Чтобы отработать благополучно, чтобы все были живы, скажем так.
Треба відпрацювати благополучно, щоб всі були живі, здорові, щоб люди були вдячні.
Волка бояться в лес не ходить, это раз.
Вовка боятися до лісу не ходити – це по-перше.
А во-вторых, это заболевание, которым переболеют все равно все.
По-друге, це захворювання, яким перехворіють все одно усі, всі абсолютно.
Все поголовно. Рады на работе, когда стоишь где-то в режиме, подходят люди и говорят: а вы нас спасли.
Радіємо на роботі, коли стоїш десь в режимі, а до тебе підходять люди і кажуть: «А ви нас врятували».
Это кислород, который проходит через дистиллированную воду для того, чтобы увлажниться.
Це кисень, який проходить через дистильовану воду, щоб зволожитися, тому що якщо подавати чистий кисень пацієнтові, він буде сильно сушити.
Потому что если сухой кислород подавать пациенту, то будет сильно сушить. Им нужен кислород, как сказать, они задыхаются.
Їм потрібен кисень, вони задихаються.
Вроде ничего у человека не болит, но он задыхается, ему нету воздуха, нечем дышать.
Наче нічого у людини не болить, але він задихається, у ньому немає повітря, йому нічим дихати.
Этих вызовов у нас каждый день десяти.
Цих викликів у нас щодня близько десяти.
Отдохнуть. Как она закончится, я потом хочу отдохнуть.
Відпочити, як пандемія скінчиться, я хочу відпочити, куди-небудь треба полетіти і повернутися до своєї старої роботи.
Куда-нибудь надо слетать. И вернуться к своей старой работе.